У тридцяті роки двадцятого століття, після повернення Києву статусу столиці, міська влада розробила генплан, за яким на цьому місці мав би постати величезний парк культури та відпочинку. А за рішенням від двадцятого листопада сорокового року на території Яру, поблизу психіатричної лікарні, планували збудувати лижну базу та навіть гірськолижний трамплін. Однак через війну Бабин Яр став місцем нацистського терору та увійшов в історію як один із символів Голокосту. Упродовж сорок першого — сорок третього років нацисти розстріляли там десятки тисяч київських євреїв, а також мирних жителів інших національностей, військовополонених, підпільників ОУН, пацієнтів психіатричної лікарні. Загалом близько ста тисяч людей. У березні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, тобто уже після звільнення України, але ще до остаточної перемоги у війні, Раднарком і Ц К К П У прийняли постанову про спорудження монументального пам'ятника на території Бабиного Яру. Та спершу треба було відбудувати зруйнований міст. Тож поки підготовку до спорудження монументу відклали, в Бабиному Яру утворилося стихійне сміттєзвалище і почастішали несанкціоновані розкопки. Там сподівались відшукати цінні речі з убитих. Але, за словами кандидата історичних наук Олександра Боня, знайти там щось було фактично неможливо.
Там не було знайдено трупів. І е, німці все абсолютно приховали, знищили, спалили самі останки. Вони були ексгумовані самими німцями. Меморіалізація передбачалась в сорок п'ятому році. В план розвитку і відбудови міста сорок сьомого п'ятдесятих років воно було включено. Але відомо в сорок восьмому році події, це боротьба з безродними космополітами і глибинна партійна оця ненависть до євреїв, вона, звісно, що відіграла певну роль.
Вище партійне керівництво вирішило, як нема останків, то і меморіал можна не робити. Та й нащо привертати зайву увагу до геноциду євреїв? До того ж, через яр не ходив транспорт, місцевим жителям треба було обходити. Тож план був надійний. Бабин Яр треба просто засипати і повернутись до ідеї парку і спортивної зони зі стадіоном.
Бабин Яр тривалий час був природньою околицею міста Києва. Недаремно там стільки кладовищ було в тому районі. І хотіли просто його замити, по-перше, щоб прокласти там дорогу, яка почалася, от її будівництво якраз всередині п'ятдесятих років, малої кільцевої дороги всередині Києва. От збудувати там житлові квартали також, вочевидь. Плюс треба було дівати кудись відходи будівельної промисловості.